Доброго ранку, друзі! Ось і завершили ми переобладнання на 20+1 місць Mercedes Sprinter. Перешили переднє сидіння. Ось так вони виглядають, передні сидіння. Встановили здвижна дверка. Вона була встановлена, відчиняється кнопочкою. Зробили нішу над переднім потолком для зручності і комфорту водія та пасажира. Прийдемте в салон, покажу вам, що там ми зробили. Поставили ми два ряди сидінь, 18 штук, зробили ручку, поставили ночник в полці, поставили підсвітку RGB, зашили знизу рамки, вепасту, неоплановський линолеум. Тут сейф клієнт замовив. Отакий сейф, зашитий карпетом з середини. Ще не тестували, не ту сторону дьоргав. Так, запитували, як тут буде сидіти. Ну ось я сідаю на свій зріст, підлокітничок, підкидаю спинку. Ну як сидіти? Зазор між ногами є. Сидіти, в принципі, нормально. Що в нас тут є ще по салону? Автономка була тосольна, ми її там і залишили. Подіум на останній ряд. По центру сидіти також зручно, збоку, в принципі, ну нормально, ще зручніше, ніж спереді. Поставили два комплекти Pioneer динаміків. Да і ось і у нас вийшов отакий автомобіль. Всім гарного дня, всього найкращого.